Перша безбар'єрна автошкола з'явиться у Полтаві. Тут ветерани й ветеранки війни та члени їхніх родин, які мають інвалідність, зможуть опанувати водіння, пройти навчання на категорію Б – легкові автомобілі.
Ці автошколи, вони формуються, як правило, на базі навчальних закладів системи М В С України, і в них ціла така є м, програма, надаються М В С спеціальні автомобілі, які спеціально прилаштовані для людей, які мають особливості певні, які е, м, чи не мають кінцівок, чи інші якісь у них є вади.
В Полтаві така школа працюватиме на базі Державного аграрного університету. Спеціальний навчальний клас облаштували на місці колишнього буфету. У приміщенні зробили повний ремонт, встановили нові меблі і сучасну техніку. Спеціально під потреби людей з інвалідністю переобладнали вбиральню. З обох боків будівлі облаштували пандуси.
Для зручності можемо спостерігати, що дійсна безбар'єрність у нас присутня і можна використовувати. Для цього розрахована висота стільця, висота е- крісла колісного, от, для того, щоб можна було скористатися навіть в такому автокласі послугою для безбар'єрності.
Крім того, у сусідньому класі, де ветерани теж зможуть проходити заняття, встановили унікальний експонат.
До вашої уваги унікальна локація. Це е, в навчальних цілях військові передали нам двигун для вивчення К дев'ять К з автомобіля, який, скажімо так, зміг забезпечити рух автомобіля і вивіз військових із зони обстрілу. Про це свідчить ось його поранення, кульові простріли.
За словами ректора Полтавського державного аграрного університету Олександра Галича, зараз є все необхідне для запуску проєкту – ліцензія, підготовлені фахівці та матеріально-технічна база. Теоретичний курс можна буде опановувати в офлайн або онлайн форматі, а от практичний відбуватиметься на спеціально обладнаних автомобілях.
Сьогодні в нас такі автомобілі вже є, дякуючи тому, що Національна поліція передала нам такі два автомобіля, це Toyota Prius. Ми сьогодні займаємося тим, що ми заключили договір з спеціальною компанією, яка має сертифіковане обладнання. Це київська компанія, яка займається таким переобладнанням. В Полтаві таких, таких послуг не надає жодна компанія.
Аби записатися на навчання, охочим потрібно звернутися до структурного підрозділу з питань реалізації ветеранської політики за місцем проживання та подати заяву з пакетом документів.
Будь-які ветерани, головне бажання. Є бажання, подають стандартний пакет документів і згідно програми навчання сто вісімдесят годин Передбачено до навчання, сорок годин із них практичного водіння.
Навчання в межах державної програми «Безбар'єрні автошколи» здійснюватиметься безкоштовно. Заняття розпочнуться, щойно буде готовий спеціальний навчальний автомобіль. Створення таких автошкіл по всій Україні – це частина проєкту першої леді Олени Зеленської «Без бар'єрів», додав заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Антон Чубенко.